У нас і сьогодні сонячний день, дивіться, який. Гарний, гарний. Це ще ранок. О, ну, як завжди. А де ти ходив, пішли їсти. Ой, красунчик. Красунчик. Ой, ой, Боже. Зараз я тебе погодую. Я вже шлангу витягла і відкрила воду. Ну, ще нічого не поливаємо, але вже приготувалися. Ну, пішли. Ти ж мені не даєш іти. Ідем. Ідеш? Ідем. Пошли. Пошли. Красавчик. Пошли. Пошли. Пішли. Ходім. Трішки вчора тут прогребла. Не можна, зовсім не можна нічого було робити. Ну йди, я в велику миску висиплю. Давай. Давай сюди. Давай. Та, звісно, їж. Мабуть, все поїсть, бо щось дуже голодний. Ось таке в нас сонечко сьогодні зранку світе. Ну і зранку я почну працювати, щоб потім трішки перепочити і далі. Хотіла вже попікірувати томати сюди в парничок, але, говорять, в кінці 28-го буде дуже холодно. Боюсь, щоб вони там не пропали. Так то тепло. Ну, а там хто його знає, вона ж не топиться там. Жалко буде свій труд. Та є що робить, порядки наводить. Ну все, древовидний піон, бачите, як уже так хоче, прям зацвісти хоче. Такі гарні на ньому листочки.
Роботи багато, щоб привести в порядок це все. Але я буду потихеньку. Бо Віка говорить, що, як вона сказала, не до фанатізму. Угу. Ну, думаю, добре. Будемо не до фанатізму. Потихеньку. Жалко, в мене мало крокусів. <clears throat> Чого вони десь пропадають? Було багатенько. А так, ну і ті гарні. Фенді не захотіла зі мною виходить. І я вийшла сама. Я повиносила вже тут у мене <clears throat> хризантема салатова і біла, здається. Я їх уже закаляю тут. От. Це петунія, але вона звичайна. Я її трошки пошкодила там внизу. Ну. Ой, не буду розказувати, чому, <laughs> ну пошкодила, натворила. Вони, бачите, які бліді дуже, так може поміняють колір. Ну і ця висить. Але я вішаю тільки з утра, оце зранку. А на ніч я їх в віранду заношу, бо не знаєш, яка буде ніч, холодна чи тепла. Ну, вже мені вдалося, це бачите, як виростить. Буду знати і буду так робити. Вийшла я попрацювати. На дворі дуже тепло, але говорять, що там буде холодно далі. Хотіла всі свої растіжки винести на вулицю і потім в парничок сховати. А потім думаю, а як пропаде? Ні, навірно, хай воно буде стояти ще в хаті. Я вже сьогодні попрала, помила два вікна, особливо оце, де Сірий сидить. Ох, він же його й вимазує страшне. На другий поверх не достаю, там з Вікою скільки достанем. Ну, шлангою так. У нас щось тут, щось хтось їзде. І я буду працювати. Я повиносила всі свої там, я вже сказала, і квіти, і перець, і томати, все повиставляла. Ну, раз сонячно. Але бачите, земля ще дуже волога. Сюди ось не зайдеш зовсім. Я хотіла оце закінчити тут, але тут не зайдеш. Винесла їй води. Сама сіла посидіть на стільчику. Дивіться, а вона не хоче. Ну, гуляй. Трішки посижу.
Посіяла я й цибулю. У мене вийшло 3 рядочки халцедона, 2 рядочки брауншвейська, отакі, і Exhibition один рядочок. Чому так вийшло? В кожній пачечці було по 1 граму, а Exhibition тільки 0,5 грама. І вийшов один рядочок. І щось він в мене так кривенько кудись заїхав. Але то не страшне. І зараз я загорну, загортаю я вручну, щоб не перейшли насінинки на другий рядочок. А потім заволочу грабельками і все. Ну, зовсім хотіла не садити, але зараз цибуля більше, ніж $1 коштує. Треба садити. Ну і оцю цибулю я саджаю вперше. Зазвичай я садила сіянку. Ну, і побачу, що в мене тут вийде. Акуратненько сіяла, якщо десь там попікірується або з'їсться. Ну, я не знаю, будемо ми ще докупляти, чи це й хватить. Звичайно, на рік цього не вистачить, прийдеться купувати, але трішки посадили. Ну і тепер ще тут. Оцей участочок я хочу прибрати. Бо хто його знає, який завтра буде день. Сьогодні дуже гарно. Ну, ось так навела тут і тут порядок. А ще приходила їсти до мене отака чорнява. Ну, поїла трішки. Там, мабуть, трішки було, да? Що ти? Ох, я... О, боїться, боїться. Фенді, ну на що ти її ганяєш? Бачиш, яка ти. Не треба було гнати. Вона прийшла поблагодарить, бо вона там кушала. А ти взяла й прогнала. Не знаю, як її звати тут. Все, побігла, побігла. О, я заморилася. Щось я заморилася, Фенді. Якщо завтра буде хороша погода, то я оце тут приберу. Тут не так-то багато, спушить треба і оту мокрицю прибрати. Стаканчики я, бутилки, вірніше, я вже познімала, бо деякі воно пожовтіли мої туї. Мабуть, було їм уже жарко. От, водички там достатньо.
Ой, ну і що ще я? Може, якусь на гірці там щось зроблю, не знаю. Пару відер якихось камінців виберу. Там, звичайно, роботи дуже багато. Але це ж не все зразу. Зробимо. Потихеньку. Ой, зато трішки якось відволікаєшся від важких думок. Почала я вибирати камінці з цієї своєї гірки. Боже, я не знаю, коли це я закінчу, <laughs> але зараз хоч познімаю, яка вона. Тут камінці до самого низу, це я відра три вибрала. Ну тут, як говорять, почати та закінчити. Тут дуже багато. Я думала, що я тут швидко, зараз швиденько все це розкидаю, справлюся. Та не тут то було. Тут іще роботи і роботи. Ну, я трішечки попрацюю сьогодні, трішки завтра, як Бог дасть хорошу погоду, то й так потихеньку я й приберу ці камінці. А вони мені згодяться, камінці, дивіться, які гарні. Ось.